Любіть Україну, як сонце, любіть, як вітер, і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить любіть у годину негоди. Любіть Україну усній наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну, без неї ніщо як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина одна, як очі її ніжнокарі, вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серця ударі, у квіті, пташині, в кривеньких тинах, у пісні, у кожній удуні. Дитячій усмішці в дівочих очах і в стягі в баряному шумі. Як та купина, що горить незгора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, у хмарах, у тих пурпурових. Вогні на нас, що на захід женуть чужинці в зелених мундирах, багнетах, чутьмі пробивають нам путь до весень і світлих, і ширих. Юначе хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш країну. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захочу тебе, якщо ти не любиш країну. Любіть у труді, у коханні, в бою, в цей час, як гудуть батареї. всім серцем любіть Україну свою і віщому будемо з нею?